Вітаю вас і одразу ж хочу привітати, адже ви дійшли до фінального уроку з вивчення бібліотеки Pygame. У цьому уроці ми вже нічого не будемо створювати, а лише підсумуємо все, що вивчили, а також дізнаємося, куди можна рухатися далі. Наразі ви пройшли чималий шлях. Ми почали з самого нуля та крок за кроком опановували основи Python та бібліотеки Pygame. Розібралися з рендером зображень, обробкою подій, колізіями, анімаціями та керуваннями об'єктами гри. В результаті ми створили повноцінну міні-гру, де гравець може стрибати, ухилятися від монстрів, що наближаються, і виживати якнайдовше. Ви навчилися працювати зі спрайтами, текстом, музикою, таймерами, а також створювати власні класи для ігрових об'єктів. І це лише початок. Якщо вам сподобався процес створення гри, то я рекомендую продовжити вивчення бібліотеки Pygame і пробувати робити нові проекти, наприклад, такі як платформери, шутери, логічні ігри та тому подібні проекти. Платформа дуже потужна та цікава, тому обов'язково спробуйте створити власну гру. І от ще, також хочу сказати, що в мене є велика програма навчання по мові Python. В програмі навчання ви навчитеся працювати з мовою Python та розробляти на її основі різні проекти. Ви опануєте роботу з різними конструкціями мови, навчитеся підключати базу даних, а також розробите багато проєктів від програм з дизайном під комп'ютер та до розробки телеграм-ботів і потужних вебсайтів з сервером та сучасними бібліотеками. Програма навчання дійсно велика, і я з гордістю можу її вам представити. Посилання на програму буде в описі до цього уроку. На цьому ж в мене все. Сподіваюсь, курс вам сподобався. Якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А також не відкладайте вивчення нових технологій та приступайте до них якнайшвидше. До нових зустрічей, бувайте!